А що у нас з полігонами, до речі? Сміття, сміттєпереробний завод у нас теж планувався і так заглох на рівні проекту.
Ну, ви знаєте, ми не заглохли, ми не заглохли, ми презентуємо цей проєкт. Є вже бажаючі, але все залежить знову ж від військової ситуації.
Інвестори?
Інвестори є. Інвестори і в така, ну, гарна програма, вважаю, це обласна адміністрація цим займається. Це два сміттєпереробних заводи на території Конотопі у нас, да.
В Конотопі в нас.
І ми беремо на себе все навколо стокілометрову зону, повністю в радіусі беремо на себе.
Угу.
Ми порахували кількість сміття, надали ці показники тим організаціям, які цим займаються, але у них там є відповідні вимоги, щоб все сміття, яке залишилося, приходить на майданчик, щоб воно доходило до полігону. Тому що там є такі, ну, цінний, цінне Т Б О,
Угу.
там білий пластик, там все інше, яке метали, які треба переробляти. І от їхня вимога – це співпраця з перевізниками, або вони самі будуть цими перевізниками. От, но вони погоджуються з нашими перевізниками. І, і тобто ми над цим працюємо, у нас вже,
Ну так, у них є певні вимоги. Я до того, що ми ж працювали набагато, ну, вже давно почали про це говорити.
і у нас є майданчик для цього вже. І ми,
А чому воно тоді не реалізувалося?
ну, ми вже були, ну, знову ж було не один інвестор, було два інвестори.
Тоді інвестор теж був.
Ми знову ж перед війною вже були готові це робити, але ну, це як індустріальний парк. У нас були по індустріальному парку вже навіть пропозиції, і ми готові були, ми є в реєстрі, і це вигідно. І всі підприємці, які хочуть займатися якоюсь підприємською діяльністю, їм вигідно, коли через індустріальний парк, тому що там пільги.
Угу.
Там пільги від держави. От, але знову ж, бачите, перед війною ця ситуація якби зупинилась.